Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Хто бачить мене вперше, знайте, це не мій голос, у мене голос сів після грипу. Тут, не знаю, як де, на Сумщині страшний грип ходить. І, ну, сподіваюся, що я відновлю голос, і в мене він буде, як раніше, командирський, такий, що крикнув і плафони упали нафіг. От, а ми поговоримо сьогодні про суперновину, про підписання угоди про копалини. Нагадаю, що цю угоду возив Зеленський як замануху Трампа, коли ще Трампа не вибирали. Він в жовтні ще до виборів Трампа їздив в Сполучені Штати, возив свій мирний план. І одна із п'яти позицій була якраз угода про надра, що він запрошував, що давайте ви прийдете до нас, будете видобувати наші надра, значить, це ж ваші інвестори будуть робити, і ви будете захищати свої інвестиції, не дасте Росії загарбати Україну. План якби класний. Но потім все пішло щось не так, тому що у нас Трампушка руки загребущі, і він хоче продати американцям, що всіх пофіг, всі союзницькі там угоди, всі там зобов'язання, все по барабану, все по барабану, я зроблю знову Америку могутньою. Понятно, що з цього вийшов пшик, і ми зараз над цим яростно якби за цим спостерігаємо. Але принаймні з цієї угоди вийшло. Вийшло якраз вчора, коли було 100 днів від того, як Трамп займає свій пост. І що цікаво, Трамп говорив на інаугурації, що наступні 90 днів, ну 3 місяці, типу, да, буде підписано 90 угод. А підписана поки що лише одна. Ну і там щось накльовується з Панамою. Але підписана одна. Тобто щось у Трампа явно там не поспіває він за своїми думками і бажаннями. Ну, понятно, це з багатьох очевидних причин. Але тут хоча б вийшло. Хоча, скажімо так, угода на 12 сторінках, а технічна угода – це десь 90 сторінок. Тобто тут виписані тільки політичні умови. І, скажімо так, вони набагато краще, ніж те, що Трамп підсовував на підпис у лютому місяці. Власне, підписання, не підписання угоди було одним із, якби, із мотивацій Трампових до скандалу, да, в овальному кабінеті 28 лютого. Фактично, Америкоси таким от нехитрим способом думали наїхати там, типа, блін, надавати тумаков, і Зеленський підпише угоду. Вони забувають, що перше, Зеленський дуже електорально залежний, і зараз це для нас десь і вигідно. Чому вигідно? Тому що ми мусимо розуміти, що якщо б там підписали угоду, і вона була дуже погана і жорстка для нас, то це ж падіння рейтингів Зеленського, а Зеленський зібрався на другий срок. То він якби, типу, я заднього не дам, я храбрий, я інтереси України стоятиму до кінця. Будемо відверті. Угода зараз підписана набагато краща, ніж те, що планувалось в лютому, із кондачка, да, взяти там, наскоком те, що трампісти хотіли взяти. Але я попереджаю всіх, що ніякої заслуги команди Зеленського в цьому нема. Це не заслуга Зеленського. Це вони зараз будуть казати: ой, ми тут, це дика угода, це вообще там, типа, Томас Порошенко відпочиває, там все відпочиває, це угода угоді ще там угода. Ну там вообще, там, типа, і Зеленський молодець, не здав Україну. Голосуйте 100-500 раз ще за Зеленського, нічого подібного. Просто, якщо прибрати от напускну політику з цієї угоди, да, а залишити тверезий погляд, то все буде ясно, що цю угоду ми, якби вона була нам нав'язана силою, могли б оспорити або в Стокгольмському арбітражі. І у нас досвід є, ми вигравали Стокгольмський арбітраж кілька разів у Росіюшки ще до великого вторгнення. Згадайте, Лана Зеркаль, Коболєв, Вітренко, от там 3 мільярда відіграли, там ще щось. Тобто, це можна було легко зробити. Це перший варіант був. Другий варіант – це відіграти у Відні. В Відні колись підписала Україна, в тому числі, міжнародну угоду, в якій дуже просто прописується, що всі угоди, підписані під тиском під час війни, нікчемні. І їх просто можна списати. Ми б сказали, ну дивіться, ми воюємо, а тут на нас за горло беруть, тиснуть, ну що, ми змушені були підписати. От, то, власне, Володимир Олександрович не втрачав нічого, як то кажуть, крім своїх цепей електоральних, да? Тому що йому б сказали, о, підписав не таку угоду. Так що тут технічно, коли почали дивитися, ага, де основні були такі сирі моменти. Перше, що американці хотіли, щоб оцей інвестиційний фонд створений, що те, що вони нам дали як грантову допомогу за Байдена, 120 мільярдів, ну, по версії Трампа 350, але 120 насправді, що це там, типа, вже в кошику лежить.
Це прибрали, і це дуже класно, тому що все там ми наповнюємо з нуля, і Шмигаль сказав, і, власне, американці підтверджують, що вони нам будуть продавати зброю, ну, фактично, а вважатися, от вони нам надаватимуть зброю, а ціна цієї зброї – це типа їхній вклад в оцей інвестиційний кошик. Це норм. Друге, що норм і що виправилося. Раніше думали, що буде правління, американці нав'язували 5 людей, троє американців, двоє наших. А значить, вони ставлять виконавчу дирекцію, значить, вони впливають на процеси. Да? Ну, хто буде керувати, хто буде видавати ці ліцензії, і саме головне, ну, хто буде ранжувати, що саме добуваємо, що у нас перше, там, що друге, що третє. Да? Тепер я так розумію, що буде паритет. Буде не американська юрисдикція, а, ну, це членів правління, мабуть, буде 3 на 3, і значить, ну, умовно, я не знаю точно, це в технічній угоді вже пропишуть, але 3 на 3, то потрібно 4 голоси. Якби за. Це з одного боку, це хорошо, то що з одного боку це унеможливлює корупцію, то що у нас офісні, якщо б прийняли і поставили свого виконавчого директора, ви уявляєте, який це для них клондайк Ельдорадо. Вони б тут ліцензії роздавали б за 3 копійки офіційно, а неофіційно треба було б заносити там ящики і мішками бабки. Або криптокошельки, як зараз модно в офісі президента. От, тобто корупційна ця, ну вона не знята повністю, звичайно, складова, але, скажімо так, зменшена, да, ця опція. От, тобто це непогано для України. Да? Зброю, на жаль, нам тепер на халяву не будуть давати, але щось ми будемо отримувати, і це буде вважатися американським внеском в наш інвестиційний фонд. Що ще би я відмітив, класно, що рента тільки з цих корисних копалин буде йти в фонд. Проте для цього все одно треба буде змінити наше законодавство, зокрема бюджетний кодекс. І от якщо у нас зараз депутати змушені будуть буквально на днях підтримати цей законопроект, тобто дати за нього голоси, за цю угоду, ратифікувати її, і так само американці мусять зробити, Палата представників, Сенат, от, то, скажімо, ну, це якби нормально, да? І зараз голоси знайдуться, то потім все одно можна буде там чудить і вносити зміни в бюджетний кодекс. Потрібно вносити зміни, тому що зараз, згідно бюджетного кодексу, рента там, ну, вона прописана, як вона там, типа, наприклад, газ і нафта 95 в державний бюджет, 2 в обласні бюджети тих областей, де воно видобувається, і 3 бюджети громад. То зараз там треба цю ж ренту буде розписати по-іншому, да? Що в рамках цієї угоди рента, вся рента уже з нових родовищ буде, вся рента надходить саме в цей фонд.
І що дуже добре, що союзники не розбирають прибуток по бюджетам, ну, Америка або ми, а воно все реінвестується. Тобто все, що рентами прийшло, значить, воно далі вкладається в геологорозвідку, воно вкладається в те, що ми далі будемо роздавати нові ліцензії. От, входить 57 елементів, які входять в цю угоду. Це рідкоземельні елементи, причому по деяким у нас все хорошо, там з тим же самим алюмінієм або з тим самим марганцем. У нас розвідані запаси марганця другі в світі, здається, після Південної Африки, і точно перші в Європі, і точно більше навіть, ніж в Росії. От, тобто там марганцеві руди, так, і так далі, і тому подібне. Тобто є що добувати. Мало того, ця угода стосується нових, скажімо, родовищ газонафтових. Але, і оце, от, мабуть, найбільший плюс, не знаю, якщо хто це в уряді протягнув, то це молодці, це тут дійсно треба розшаркатися. Хто з юристів це прописав, хто з американців на це погодився. Це на те, що, власне, українські державні компанії не будуть входити в цей холдинг, і тобто з них ми не будемо забирати рентні платежі в цей інвестиційний фонд. Тобто це мимо, це тільки з нових родовищ. І це дійсно тоді виходить так, що там інвестиція нормальна. Ну, подивимося ще технічно, то що там я би не сказав, що все так просто. І знову ж треба знати, що треба постійно стояти на стрьомі, то що офісні, як тільки почують, що десь пахне грошима, тут же ж Єрмаковські побіжать туди і будуть там десь щось робити несвітельне. Тому треба в даному випадку, важко вже називати, американці наші союзники, партнери, чи так погулять вийшли. Але при тому треба все одно з ними буде співпрацювати в тому плані, що довірять поки що, поки ми не виберемо нового президента, вміняємого адекватного, вміняємо адекватний парламент, який вибере новий адекватний уряд. Цьому уряду довіряти не можна, і вони весь час захочуть тирити мелоч по карманам. Тому треба з ними дуже обережно. От, а так роздивимося, коли побачимо технічну угоду. Поки що, скажімо так, в плюсах ми, ще більше в плюсах Трамп, тому що він показав, що кое-що все-таки йому є що показати. Я сподіваюся, що це покращить наші з ними якби стосунки. А саме головне, що ми, хоча і не будемо на халяву отримувати зброю, проте будемо отримувати. Це головний наш здобуток.
здобуток. І хоча вони жодних безпекових гарантій не дадуть, знаємо, що Штати завжди будуть захищати свої інвестиції. І значить, інвестиції Штатів в Україну – це вже класно. От, ще раз, жодної заслуги Зеленського в цьому немає. Запам'ятаємо. Ну і взагалі підписуємося на мій YouTube канал. Хто ще не підписався, дуже прошу. Хто підписався, лайкніть, будь ласка. Ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна стоїть, а Росія не пройде. Но пасаран.